Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – «Вкрадені князі». Почнемо ми зі знакової фігури в нашій історії, а саме з княгині Ольги. Донині походження княгині залишається під питанням, проте певні речі можна сказати однозначно. Зачитаю рядки літописця з повісті временних літ. В літо шість тисяч чотириста одинадцяте Ігор підріс і ходив по Олегу і слухав його, і привів йому жінку від Плескова іменем Ольгу. Тобто йде мова про те, що в дев'ятсот третьому році із міста Плесков князь Олег привів Ігорю майбутню дружину Ольгу. Правда, чомусь е, в літописі дають пояснення, що Ігор ходив після Олега, нібито збирати данину. Проте я бачу в даному реченні такий смисл. Підростаючий Ігор ходив з Олегом і слухав його. Можливо, тут і немає помилки в датуванні. Княгиню могли привести і в досить ранньому віці, чотири-п'ять років, а заміж видати при досягненні повноліття. Звідки князь Олег міг привести Ольгу? В той період часу, тобто в дев'ятсот третьому році, Русь була потужною державою, яка здійснювала походи на Візантію. Нагадаю, що так звані анти ходили на Візантійську імперію ще в шостому-сьомому століттях. Відповідно, майбутньому спадкоємцю Русі потрібна була жінка з відповідним статусом. Досить очевидно, що це могла бути іноземка. Деякі дослідники стверджують, що княгиня Ольга могла бути донькою князя Володимира Болгарського, який був рідним братом царя Симеона, який, як і його брат, сиділи у Плисці. Окрім того, в той період часу Русь і Болгарія були в близьких відносинах. Так, наприклад, цар Симеон підтримував князя Олега в його поході на Константинополь. Очевидно, що тоді вони обоє домовились про династичний союз, але так як у Симеона не було дочки, то він віддав дочку свого брата Ольгу. Відповідно, тут літопис написав, що князь Олег привіз Ігорю майбутню дружину Ольгу із Плиски. Є й інші версії походження княгині, найменш вірогідною з яких є походження княгині з Пскова. Тут можна прогледіти зв'язок притягування Русі до тих полуночних земель. Саме місто Псков знаходиться відносно недалеко від Новгорода, проте навряд чи майбутньому правителю Русі привезли би якусь невідому дівчину з напівдикого Пскова, якого ще й тоді, певно, не існувало.
Є версія, що княгиня могла бути родом з Плискова, що знаходилось на межі земель деревлян, полян і уличів. Нині це село Плисків у Вінницькій області. Також є припущення, що Ольга могла бути останньою з нащадків Аскольда. На жаль, ці дві останні версії ми поки ніяк не зможемо проаналізувати через відсутність даних. Тому найбільш вірогідніше, що вона могла бути дочкою князя Володимира з Болгарії. Це також пояснює нам, чому її син князь Святослав воював з Візантією за контроль над Болгарією. Проте деякі дослідники кажуть, що княгиня Ольга не могла бути з Болгарії, бо в той період часу стосунки Болгарії і Русі були досить напружені. Мовляв, якщо би княгиня була з Болгарії, то все було би інакше. В той же час вони забувають, що наявність династичних союзів не заважало тій же Франції і Англії воювати між собою. Крім того, після смерті Симеона ромейські імператори сильно збільшили свій вплив на Болгарію, що і стало причиною погіршення стосунків її з Руссю. Відповідно, це могло бути одною з причин, чому князь Святослав пішов війною на Болгарію, яка занепадала через згубний вплив ромейців, бо мав законне право на болгарську землю. Як нам відомо, княгиня Ольга пішла з життя в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Святослав поховав її на Аскольдовій горі, як кажуть джерела, у церкві Святого Миколая. Пізніше її внук Володимир переніс мощі княгині в Десятинний храм Успіння Пресвятої Богородиці. В середині тринадцятого століття її тіло перенесли в Десятинну церкву. Очевидно також, що княгиню могли перепоховати у саркофаг приблизно в одинадцятому столітті. Хоча не виключним є факт, що її одразу поховали в такій раці. Цікаво, що митрополит Петро Могила в тисяча шістсот тридцять п'ятому році віднайшов мощі княгині, тобто викопав з-під землі на місці, де стояла колись Десятина церква. Там же саркофаг пролежав до вісімнадцятого століття. В вісімнадцятому столітті, звичайно, за наказом Московського синода тіло княгині було вивезене, а от куди – невідомо. Як бачимо, коли Катька і Ко почали серйозно фальсифікувати історію, то тіло княгині не могли якось вписати в їх історичну парадигму, тому її перетворили на князівну якогось міфічного Пскова, якого в дев'ятому столітті не могло бути, так само, як і не було Новгорода, що доведено даними археологів, що навіть княжого дитинця там не було.
Отож, раз місто заснували в дев'ятсот тридцяті — дев'ятсот сорокові роки, то це ще не означає, що воно в дев'ятсот сороковому році стало містом, де жили князі. Це означає, що там тоді поселились перші люди і побудували перші дерев'яні хати. А вже десь років через сто-сто п'ятдесят поселення завдяки, можливо, торгівлі і притоку населення розрослося до міста. А вже десь в дванадцятому столітті воно, тобто Новгород, могло стати таким собі князівством чи, як пише офіційна історія, республікою. Так от, московити в вісімнадцятому столітті заховали мощі княгині. В тисяча вісімсот двадцять шостому році були проведені розкопки на території Десятинної церкви. І там же знайшли саркофаг Ольги. На цей раз розкопки проводив імперський архітектор Микола Єфимов. Після проведених досліджень саркофаг був засипаний землею, повторно відкопаний в тисяча дев'ятсот восьмому. В ньому був виявлений скелет з залишками жіночого одягу, проте встановили, що саркофаг був пограбований. Ну, самі же себе викрили. Тіло княгині, як відомо, ще в кінці вісімнадцятого століття невідомо куди вивезли за наказом Московського синоду. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році саркофаг знову відкопали і перенесли до Софії Київської, де він зараз і знаходиться. Але там немає мощів княгині Ольги. Саркофаг пустий. Тіло нашої княгині вкрадене і зараз перебуває десь в Московії. Як бачимо, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році завдяки тимчасовому всплеску української державності почалося і відновлення історії. Тому саркофаг розкопали і вийняли з-під землі. Бо до того московитам було вигідно, щоб він залишався під землею. Думаю, вони би взагалі хотіли, щоб про нього забули. Бо коли є саркофаг, то потрібне тіло, а тіло вкрадене. Вкрадене тіло дасть відповідь на питання, якого походження була княгиня. Відповідно, результати скажуть, що вона, швидше за все, була болгарського або руського походження, але аж ніяк не з Пскова чи якогось міфічного скандинавського роду. На жаль, де знаходиться могила Святослава, сина Ольги, невідомо, тому ми його пропустимо і вже поговоримо про князя Володимира. Князь Володимир Великий помер в тисяча п'ятнадцятому році. Його так само, як і князя Ярослава, поховали у мармуровому саркофазі.
Джерела нам підказують, що саркофаг князя був також знайдений на місці руїн Десятинної церкви Петром Могилою в сімнадцятому столітті. Дуже цікаво, що цей історичний діяч займався реставрацією церков Києва. Наприклад, він більше десяти років проводив реставрацію Софії Київської. Окрім того, він також почав реставрацію і Десятинної церкви. Мощі князя він перепоховав на тому ж місці, де й знайшов. Проте є припущення, що череп князя Петро Могила наказав помістити в Успенський собор. В дев'ятнадцятому столітті мощі князя Володимира знову знайшли на місці Десятинної церкви, яку почав відновлювати Петро Могила. Проте цю церкву скоро знесли. Було прийнято рішення, що замість неї зведуть великий храм з цегли. Ось так ця церква виглядала в дев'ятнадцятому столітті. Так от, в ході розкопок була знайдена кам'яна гробниця, а в ній мощі князя. Але серед них не було ні черепа, ні правої руки. Мощі князя були перепоховані в новій Десятинній церкві. Що цікаво, цю церкву також розібрали в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, а мощі, мабуть, перенесли до Софії. Цікаво, що череп князя так само відсилали до Ленінграду в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, щоб зробити реконструкцію зовнішності князя. Проте так і невідомо, чи був він повернений. Відомо, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році частина мощів князя Володимира була передана у Ростов-на-Дону, а в дві тисячі п'ятому році якась частина мощей була повернута в Україну. Надалі доля черепа і руки князя Володимира залишається невідомою. Є також припущення, що в дев'ятнадцятому столітті українські масони відлили бронзовий саркофаг князю Володимиру. Там і були поховані його голова і права рука. В той же час також існує версія, що голову князя, так само як і мощі князя Ярослава, під час Другої світової війни були відвезені в США і там зберігаються по сьогодні. Князь Ярослав. В тисяча п'ятдесят четвертому році князь Ярослав пішов з життя. Перед тим, як померти, він заповів своїм синам не вести усобні війни, які можуть стати причиною розколу держави. Таким чином, він заповів стіл в Києві своєму старшому сину Ізяславу, Святославу Чернігів, Всеволоду Переяславль, Ігорю Володимир, той що Волинський, і В'ячеславу Смоленськ.
Як можемо переконатись, Київ був ключовим центральним містом, стольним градом. Тому князь, який займав стіл, одразу ставав правителем всієї руської держави і, відповідно, руської волості. Що цікаво, так звані російські імператори ніколи не займали столу, вони лише сходили на престол. Є над чим задуматись. Після смерті тіло Ярослава відвезли до Києва і поховали його в мармуровій раці в Софії Київській. Як каже літопис, помер Ярослав на сімдесят шостому році життя. Отож, поховали князя в мармуровому саркофазі прямокутної форми з орнаментами. Вага самого саркофагу складає шість тонн, а вага його кришки дві тонни. Довжина два метри тридцять три сантиметри, ширина один метр сімнадцять сантиметрів, висота з кришкою один метр вісімдесят один сантиметр. Товщина стінок саркофагу досягає тринадцяти сантиметрів. Видно, що до поховання князя взялися серйозно. На стіні Софійського собору є напис графіті, який затверджує дату смерті Ярослава Мудрого. В той же час немає документального підтвердження, що саме у цьому саркофазі точно лежав Ярослав. Що ж відбулося зі самим саркофагом за увесь період історії? Як кажуть джерела, в двадцятому столітті саркофаг Ярослава відкривали три рази. Вперше це відбулося в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Саркофаг розкрили працівники Софійського музею. На дні саркофага було виявлено кістки двох скелетів – чоловіка та жінки. На фото маємо стан кісток на момент відкриття саркофага. В акті дослідження було зазначено, що саркофаг був пограбований. Про це може свідчити відсутність одягу і прикрас, а також хаотичний стан кісток. Було зроблено припущення, що саркофаг був пограбований в тисяча двісті сороковому році. Знаєте, якось весь світ клином зійшовся на тому тисяча двісті сороковому. І Київ спалили тоді, і монголи тоді з Монголії прийшли. Одні татари за такий короткий проміжок часу стільки бід наробили? Не вірю. Більш ніж очевидно, що над саркофагом попрацювали ті ж самі московські умільці, що переносили мощі княгині Ольги в кінці вісімнадцятого століття. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році саркофаг знову розкрили. Цього разу мощі було передано в Ленінградський інститут етнографії і антропології дослідницькій групі під керівництвом радянського вченого Вульфа Веніаміновича Гінзбурга. Цікаве ім'я і прізвище у радянського вченого.
В ході досліджень було встановлено, що кістки належать чоловіку шістдесяти-сімдесяти років і жінці сорока п'яти-п'ятдесяти п'яти років. В кістках чоловіка був знайдений дефект, який підтверджував кульгавість. Як відомо, князь Ярослав мав травму тазобедреної кістки. Таким чином було засвідчено, що мощі належать йому. В тисяча дев'ятсот сороковому році радянський скульптор Герасимов провів реконструкцію зовнішності князя Ярослава на основі його черепа. Таким чином, у нього вийшло, що чоловік, тобто князь, мав явні скандинавські риси обличчя з фіно-угорськими домішками. Бачите, маєте князя скандинава, та ще на четвертину фіно-угра. Отаку реконструкцію зробив чи підробив Герасимов. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році була знайдена печатка князя Ярослава з його зображенням, на якій одразу помітна відмінність зовнішності князя з реконструкцією Герасимова. Тут у князя немає бороди, а також волосся не відступає з-під шолома. Характерною ознакою його зовнішності є довгі вуса. Як бачимо, швидше за все Герасимов ліпив собі родича Івана Грозного, ще й таку страшну московську шапку йому наліпив. Не виключно, що таким самим чином шапка опинилась і на голові у князя Володимира Всеволодовича, якого ще називають Мономахом. Так от, в тисяча дев'ятсот сороковому році, як було сказано в документі, всі кістки було повернуто назад в Київ. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році саркофаг знову вирішили відкрити, щоб заховати мощі назад. А далі у нас тривалий перерив. Саркофаг знову відкрили лише у дві тисячі дев'ятому році. Було прийнято рішення провести аналіз з використанням сучасного обладнання, щоб підтвердити антропологічний тип мощів, а також встановити їх точний вік. Проте, коли саркофаг розкрили, то було виявлено, що кісток у саркофазі бракує. Здогадайтесь, яких? У саркофазі в такій от коробочці дерев'яній лежали жіночі останки. Також всередині саркофага були оригінали чотирьох актів, які пов'язані з відкриттям саркофагу і поверненням мощів Ярослава з Ленінграду до Києва. Не буду детально розповідати, яким чином все відбувалося. Скажу коротко. Як виявилось трохи згодом, мощі князя Ярослава були вивезені в Америку в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли німці відступали з Києва. Разом з мощами Ярослава була також вивезена ікона Святого Миколая.
Проте, коли наші науковці вирушили до Америки, то там їх не змогли знайти. На жаль, є припущення, що все ж таки звідти їх могли викупити московити. Як пише в розслідуванні, московити в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках намагались викупити мощі князя за два мільйони доларів у тих людей, що нібито їх зберігали. В той же час представники з України на офіційному рівні звертались до Америки з вимогою знайти і повернути історичні цінності. Незначного результату змогли добитись в дві тисячі двадцять другому році, тоді в Україну повернулася ікона Миколая. Проте доля мощів князя Ярослава залишається невідомою. Як було зазначено в розслідуванні, чомусь ті американці українського походження, які нібито тримали в себе мощі князя, не захотіли передавати його останки в Україну через українську владу. Отож, як бачимо, поки що мощі князя Ярослава для України втрачені. Впевнений, що проведені аналізи показали би, що Ярослав не був ні скандинавом, ні тим більше фіно-угром. Але московити цього бояться, бо це зруйнує історичний міф про Велику Русу, тому вони його можуть утримувати в себе. Щодо жіночих останків, то завдяки аналізам було висунуто припущення, що похована жінка є скандинавкою, тобто це могла бути друга дружина князя Інгігерда. Зазначу, що окрім того, що в Україні немає мощів Ольги, Володимира і Ярослава, також немає останків багатьох інших князів, яких також вивезли з країни в значній кількості саме в Московію. І це ще не все. Крім того, московити також вивозили мощі наших гетьманів. Є інформація, що навіть голову і праву руку Сірка вкрали. Отак, маємо свою державу, але без минулого. І яка тут може бути правдива історія нас, якщо наших предків окупували вороги? Дякую за увагу.